Здорожчання від 10 до 30%. Саме такі зміни у вартості продуктів прикарпатцям потрібно очікувати в лютому. За які харчі доведеться віддати більше, а на яких можна буде зекономити, знають мої колеги.
Традиційно після зимових свят вартість певних продуктів дещо знижується. Та цього року, розповідає економістка Ольга Ємець, такого очікувати не варто. Як одна із причин – проблеми із постачанням електроенергії.
Підприємці починають використовувати генератори для того, щоб підтримувати свій бізнес. І всі ці витрати, які пов'язані з придбанням, з обслуговуванням генераторів, насправді вони підвищують ціну кіловат-години. І насправді це може бути і навіть в 5-6 разів. Тому, власне, ці витрати також будуть перекладатися в ціну товарів.
Насамперед зростуть ціни на ранні овочі та фрукти, адже ці продукти потребують особливого зберігання.
Щодо овочів, то зимові місяці, вони, ну, особливо лютий, очікується, що будуть морози, також потребують певних умов щодо зберігання цих продуктів. І також частина, наприклад, там картоплі, цибулі, моркви, вона починає вже псуватися, стає зовсім непридатною. Тому, відповідно, частина продукції, вона списується. Витрати, які несе підприємець, буде вкладати в ціну свого товару.
Для того, аби порівняти ціни, заходимо в один із продуктових магазинів Івано-Франківська.
Яйця у нас були набагато дорожчі, після свят вони впали в ціні. Це раз. По-друге, гречка пішла на спад так само. Була дорожча, стала дешевша. Подорожчало кетчупи, трошки, на трошки, небагато. Майонези подорожчали, макарони. М'ясні вироби залишились на тій самій ціні, які були. Ну, водичка так само, та сама ціна лишилась.
Не зросла вартість і молочних продуктів, та все ж покупці обмежують себе в окремих харчах.
Якщо пенсіонери, то так, звичайно, він приходить, каже, от я чекаю на пенсію, коли буде пенсія, тоді там візьму. Але якщо є і пенсіонери, то беруть потрошки, трошки то 100-150 грам. Ну, що багато ні, так, щоб з'їли.
Дорожчим буде і м'ясо, прогнозують економісти, особливо курятина. Через зростання цін на окремі продукти деякі прикарпатці стараються економити. На чому заощаджують, аби з чого обійтись не можуть, ідемо питати. От зараз зростають ціни на продукти, чи на чомусь конкретно економите?
Звичайно, що економлю. Це нормальне явище для всіх людей, тим більше, що я навіть не на пенсії, а на соціальній. Менше я купляю, стараюся більш економити всі продукти. Муку я маю свою, так, На маслі, ну, буквально на всьому.
Ні на чому не економлю, виходячи то, що в мене є в кишені. Чого купував більше, зараз купую менше. Ну, то, що треба організму, треба купити. Ну, така моя позиція.
Не економимо, тому що я сама працюю консультантом по харчуванню, тому харчуюся такими спеціальними продуктами. І особливо для мене не впливає підвищення цін, тому що продукти в магазинах купляю досить рідко.
Ні, не економлю на продуктах. Те, що подобається, мені обираю. Бо на продуктах на якості, особливо для дитини, не економлю.
Аби зберегти кошти в гаманці, економісти також рекомендують не купувати зайвих продуктів, а ще частіше готувати вдома.